Вибачте, будь ласка, ви пара. Ой, ви нормально?
Ми пара?
Та, ну, дивіться, ми намагалися, буду чесним, але в нас не вийшло. Ну, я не знаю, думаю, проблема в ній. Да.
Ми друзі та колеги, Слава.
Ви намагалися бути парою, зустрічатися, але не вийшло, так?
Да, зараз колеги.
Ми не намагалися бути парою з тобою.
Просто колеги дарую квіти інколи.
Скільки грошей витрачаєте щомісяця на життя в Києві?
десять тисяч доларів. Трачу на одяг, на харчування, багато різних процесів.
Це разом з тим, що в мене своя квартира, своя машина, особисто на себе до двохсот тисяч гривень. Це одяг та догляд.
Угу. Розкішно виглядаєте насправді.
Дякую.
Скажіть, скажіть, чи можна провести з вами день, щоб показати, на що ви ще витрачаєте гроші, на чому їздите та як живете в Києві?
От, і от представляєте, як мені робиться? Ти що скажеш?
Так, звісно, пішли.
Та вона ніколи не відмовляє, крім мене. Поїхали.
А що у вас за машина?
Аватар. Китайська електричка преміум сегменту.
Чому китайську обрали?
Тому що якщо Д В С, то це німці, а якщо електрички, то це китайці.
Скільки коштує такий автомобіль?
А недорого, шістдесят тисяч доларів.
Як часто заряджаєте авто?
Раз в неділю, а в мене ще є інше Porsche Taycan, так я заряджаю його раз там в три дні.
Ким ви працюєте?
Працюю директором компанії. Ми, до речі, якраз їдемо в наш офіс. Зараз пригощу вас кавою. Це наші кав'ярні самообслуговування. Можливо, раніше бачили?
Бачила, звісно.
Ми вже працюємо, щоб ви розуміли, п'ять років. Ми модернізуємо наші...
Пробуємо. Я вражена, тому що зазвичай є е, упередження, що кава з автоматів не смачна.
І покажете пінку.
Ви знаєте це.
Ну, у нас своя обжарка.
Я бачу тут декілька автоматів.
Тут це кавомашина Getino G L двадцять два коштує три тисячі вісімсот євро.
три вісімсот.
Да, це, дивіться, Saeco гіперавтоматика, коштує дві тисячі п'ятсот євро. Тут же снек-автомат, для прикладу, тут кавомашина Getino G L триста, ціна там п'ять тисяч вісімсот. Матча, вона готує матчу. Вартість матчі в наших кав'ярнях сімдесят гривень. Щоб ви розуміли, в стаціонарних кав'ярнях це може бути сто, сто двадцять, двісті.
Ви і снеки продаєте, чи що?
Зараз багатьом партнерам будемо доставляти е, такі снек-автомати і будуть вони заробляти в два і три рази більше. Зараз каву п'ють дуже гарно і крутий момент, щоб зайти встановити свою стієчку.
Скільки в середньому можна заробляти?
Від дванадцяти до сорока тисяч.
Якщо в людини немає грошей купити кав'ярню?
Допомога від держави – це грант. Вже продали двісті грантів і сто п'ятдесят партнерів вже отримали свої кав'ярні. Держава дає грант і можна встановити кав'ярню. Без коштів, зовсім без коштів. Є оплата частинами від Монобанку. Ми партнер Монобанка. Для прикладу, у вас є певна сума, і ви знаєте, що деякі люди інколи купляють айфон і беруть його там оплату частинами, безвідсотково. Ми так само можемо на ту суму зробити в Монобанк.
Головне тут якраз підібрати місце. Не факт, що кав'ярня може вигоріти, правильно?
Якщо так сталося, що локація не показала гарних показників, ми завжди на зв'язку з клієнтом і допомагаємо по переїзду, по підбору нових локацій.
У вас теж є кав'ярня самообслуговування?
Поки що немає, але я планую поставити вісім точок.
Вісім кав'ярень хочете?
Так, так, це дуже важливо, тому що мені потрібна саме ця сітка з кав'ярень. Тобто, чим більше кав'ярень, тим більше в мене дохідність буде.
Що мотиваційного ви можете людям побажати, які шукають себе сьогодні?
Перш за все, потрібно вірити, не чекати того, що хтось інший в тебе повірить.
Реалізовуватися, шукати себе і не боятися ризикувати.